Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Придбати квартиру чи котедж – ось в чому питання. Це питання бентежить усіх, кому будинку забагато, а от площа квартири чи котеджу у самий раз. Сьогодні я спробую вам відповісти на це питання на прикладі одного із проєктів, над яким працювала наша студія дизайну. Отже, ви на каналі Меблевого краю і з вами Роман Погайдак, і ми починаємо. Програма про котедж. Варто чи ні? Цей проект реалізовувався у першій половині 2024 року. За словами власника, чи то краще сказати батька сімейства, він практично не вагався, коли вибирав, що придбати – квартиру чи котедж. Побудувати власний будинок для нього, за його ж словами, поки ще досить економічно затратно, та й, мабуть, на даному етапі життя не потрібно. Бо сім'я поки що маленька, це тато, мама та син козак, якому ще й не виповнилося й року. Квартира ж не відповідала запитам молодої сім'ї, адже діставатися на високий поверх із коляскою та малим на руках у момент відключення світла якось не дуже зручно. А тут на тобі котедж у дуже затишному котеджному містечку поряд із Тернополем, із розвинутою інфраструктурою та закритою територією, з власним дитсадочком, парком для прогулянок і навіть зоною відпочинку із басейну. Крім того, поруч із котеджем ще є клаптик землі, на якому з часом з'явиться маленька альтанка для прийому друзів і родичів улітку, так би мовити, на чистому повітрі, зоною барбекю, а також маленької особистої ігрової зони для малюка, а ще є місце для паркування автомобіля, ну і, звісно ж, гараж, який інтегрований у одну будівлю. Котедж спроєктований таким чином, що у тебе всього-навсього один сусід збоку, позаду та по діагоналі. А отже, ймовірність, що ти знайдеш із сусідами спільну мову, бо їх мало, то дуже велика. Це, так би мовити, основні переваги, а ще ми навіть і не зайшли у помешкання. Отже, зустрічає нас у передпокої невелика за мірками всесвіту шафа, проте за мірками проживаючих у будинку вона досить вмістка, функціональна і практична.
Адже, ступивши тільки крок, ми зможемо присісти, щоб розутися, покласти речі на зручну консоль, поправити зачіску до дзеркала, весь свій верхній одяг повішати як не на гачки, так на трубу в саму шафу та, одягнувши домашні тапочки, зайти у будинок. Одразу заходимо у гостьовий санвузол, аби помити руки, та й не тільки руки, адже у цій кімнаті ми спроєктували наявність унітазу, стильного умивальника із не менш стильним дзеркалом та душову кабіну. Зелена акцентна плитка, світлі теплі дерев'яні поверхні із комбінацією плитки під мармур та чорною сантехнічною фурнітурою створюють відчуття простору та стилю у цій досить невеличкій кімнаті за площею. Йдемо далі, і ми потрапляємо на кухню, а точніше кухню, столову, вітальню та ігрову кімнату все в одному. Ця багатофункціональна кімната стала такою, як ви зараз її бачите, не одразу. Ми спочатку довго сперечалися та обговорювали на офісі, де і що, а головне, як все розмістити, аби було зручно користуватися усім потрібним у кімнаті. Звісно, не обійшлося і без того, щоб якусь стіну ми не посунули, ну і в принципі це ми робимо практично завжди. І коли вже в нас була практично готова концепція кімнати, власник захотів каміна. І то не простого якогось там світлової чи парової обманки, а правдивого такого каміна на дрова, та ще й такий, щоб він при потребі міг обігрівати аж два поверха. Треба, так треба. Ну, як то кажуть, на тобі камін, на тобі телевізор, великий зручний диван, тримай нафаршировано різними гаджетами кухню із збудованою технікою, холодильником, духовкою, мікрохвильовою печією, посудомийкою, великою кількістю шухляд та полиць для зберігання. А так, я мало ще не забув, що там є глибока мийка зі змішувачем, з якого тече вода технічна і питтєва вода із фільтру зворотнього осмосу, а також витяжка, ну і, звісно, варильна поверхня. Про котел не забуваємо. Посеред того всього різмоїття меблів та елементів декору ми поставили великий круглий стіл, а меблевики, які обмебльовували це помешкання, зробили цей стіл ще й розкладним. Ви, до речі, часто питаєте нас, чи завжди ми обмебльовуємо свої проекти. Відповідаю: ні, не завжди, адже бувають замовники, які вже мають знайомих меблярів, з якими працюють, наприклад, вже досить давно. А цього разу, як то кажуть, зорі зійшлися подвійно, адже мебляр, з якими Ми комунікували під час реалізації ремонтно-оздоблювальних меблярських робіт, так він виявився приятелем нашого замовника і, о чудо, один із наших колишніх майстрів, який, так би мовити, переріс себе у нашій компанії та вирішив відкрити власну справу. Власне, всі меблі та декор, який ви бачите сьогодні, спроєктовано нами та виготовлено компанією Mebel Time, посилання на інстаграм-сторінку якої я залишу в описі під відео. Загальне враження про кухню-студію – це багатофункціональна кімната, де можна господині приготувати смачні страви на всю родину, посидіти із друзями за обіднім столом, погратися із малюком-карапузом, полежати після виснажливого робочого дня на дивані та повтикати, так би мовити, чи то в телевізор, чи на вогонь у каміні. Звісно ж таки, знявши перед тим легенько стрес буквально кількома грамами якогось смачного міцного напою, як, наприклад, зробили ми із Богданом, заручившись підтримки самого власника. Йдемо далі і піднімаємося по дуже акуратно зроблених дерев'яних сходах, а точніше, вони повністю залиті бетоном і вже потім обшиті деревом. Це дає нам відчуття, що ми ступаємо не на глуху пусту поверхню. Ще зверніть увагу на такий момент, що стіни, які не заставлені меблями, ми задекорували різним за типом декором, декоративною штукатуркою. Це, по-перше, дало нам акцентність, а по-друге, місце, де найбільше вони зношуються, будуть стійкими до всіляких дотиків рукою, ногою чи навіть роботом-трансформером, що перетворюється в Оптімуса Прайма у руках малюка. А для того, щоб зручніше пересуватися сходами вверх-вниз, вони обладнані ще й скляними поручнями. Хтось скаже: ой, скло, так це ж небезпечно і незручно. Скаже той, у кого немає таких поручнів, бо вони виготовлені із гартованого скла товщиною 10 мм, і це скло є дуже міцне та доглядати за ним досить зручно. А ще ці поручні не зашумлюють нам простір та створюють відчуття легкості. Раз ми згадували малюка, саме з його кімнати ми і розпочнемо огляд другого поверху. Оскільки сім'я молода та тільки заїхала в це помешкання, то і всі меблі ще і не встигли зробити, як і деякий декор, про який трошки згодом. Проте дитячу кімнату вже встигли задекорувати візерунками на стінах, приготували її, так би мовити, до прийому чергової порції меблів. Зорганізували там велику ігрову і, звісно, не забули про маленьке дитяче ліжечко.
Звісно, що кімната виконана, як і весь будинок, у світлих тонах із великою кількістю різноманітного освітлення, яке знадобиться і в якості нічника, загального освітлення кімнати, а також у подальшому для грання чи навчання. Господарська спальня, як же ж без великого зручного ліжка із ортопедичним матрасом, великого дзеркала для того, щоб молода дружина могла навести красу. А ще, за що я люблю спальню, так це за дерев'яні балки, які несуть подвійне змістове навантаження. Чисто технічно вони є елементами покрівлі, що тримають на собі весь дах, а естетично ми ці балки обшили додатково деревом та задля візуального підняття стелі ще вище обладнали їх LED-підсвіткою. Давайте не залежуємося на не своєму ліжку, а перейдемо у господарський санвузол, бо його торкнулися дизайнерські руки. І то так торкнулися, що із незвичайної ванної кімнати у нас получилося дуже пристойно організований санвузол із великою ванною, унітазом, тумбою із умивальником та навіть інтегрованою пральною кімнатою. Саме в ній розмістилася шафа для зберігання усіляких хімзасобів, а також одягу для прання чи після нього, сама ж пральня, а також сушильна машина. Просив мене господар, щоб я обов'язково вам наголосив, що дзеркало, саме ось це дзеркало, ще не дороблено до кінця, бо за задумом дизайнерів, тобто нас, тут ще мало бути декоративний стабілізований мох, який додасть певного антуражу ванній кімнаті. Антуражу додають наразі білі камінчики, розсипані у спеціальний жолоб під ванною, сама окремо стояча ванна та, звісно, усіляке дизайнерське світло, яке є. Це і в стелі, і на стіні, і навіть воно інтегроване у полиці із плитки. А тепер хвилинка рекламної інтеграції. Велике різноманіття освітлювальних систем, вбудованих у натяжну стелю чи стелю із гіпсокартона, незліченна кількість дизайнерських світильників, виготовлених провідними компаніями Європи, LED-стрічки різної потужності, температури світіння та навіть вологостійкості, широкий спектр різноманітної електрофурнітури різної форми, кольору, скла, пластику чи навіть кераміки. Все це ви можете придбати у наших друзів та партнерів компанії Light House, послугами якої ми дуже часто користуємося, адже спеціалісти цієї компанії добре знаються на світлотехнічних приладах, а сама компанія має тісні зв'язки із виробниками та є ексклюзивним представником відомих брендів в Україні. А отже, і знижки вони можуть вам дати досить відчутні. Самі користуємося і вам радимо. Посилання, як вийти на Light House, я залишу в описі під відео.
І нарешті потрапляємо ми у велику гардеробну кімнату, у якій зберігаються особисті усі господарські речі, та й не тільки що особисті, а й речі загального користування, як от постільна білизна. Ця кімната є свого роду як гардеробною, так і по суті кладовкою, а тому у ній можна попрасувати одяг чи за потреби його просушити, оскільки сюди заведений окремий контур теплої підлоги. За рахунок зручних полиць, глибоких шухляд, правильно спроєктованих труб для одягу, господарі змогли тут розмістити практично весь свій крам і ще залишилося місце для майбутніх покупок. А тепер давайте перерахуємо переваги та недоліки проживання у котеджі. Хто вагається, що придбати – квартиру у центрі міста чи котедж поруч із містом. Перш за все, нам потрібно чітко розуміти бюджети своїх витрат на нерухомість, адже котедж – це завжди дорожче, ніж квартира, бо тут вже треба і сходи робити, і дещо заморочитися із комунікаціями, плюс доглядати за хоч і маленьким, проте за присадибною ділянкою, а також мати, якщо у вас є дружина і маленькі діти, як мінімум дві автівки, щоб можна було у будь-який різний час з'їздити і в магазин, і на роботу, і за малечею у дитячий садок чи школу. Ще одна машина – це ще одні великі витрати на обслуговування її, на сервіс і на заправку. Якщо ж вас це не лякає і в тісних стінах квартири у вас відбуваються приступи клаустрофобії, вас нервує, що кожного вечора ви не маєте де припаркувати автівку біля під'їзда, а ще ті шумні сусіди із 8-го поверху, відключення світла, коли ти їдеш у ліфті, чат ОСББ із мешканцями будинку з його іноді срачем, то вам прямісінько у власники невеликого котеджу поруч із містом. З його тихим затишним двориком, постійним місцем для однієї чи навіть двох автівок, з мінімальною кількістю сусідів та всіма перевагами життя за містом, чистим повітрям та розміреним, нікуди не поспішаючим життям. Дайте знати нам, що вам більше до вподоби, який саме варіант для себе ви вибираєте і чому. Будемо раді почитати ваші коментарі під відео. За вподобайку, так би мовити, вам подвійний респект. А якщо ще й ви поділитеся цим відео із друзями, то й і ціни вам немає. Заходьте до нас у гості у студії дизайну МК, замовляйте й собі проекти по облаштуванню ваших домівок і буде вам щастя! З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам. І воно зручне у догляді та...
Та, не забуваємо. І то треба почекати, щоб воно трошки чідиш. Миру і злагоди вашим будинкам. Ой, вашим домівкам. Прикинь. А це я вигнав.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, хай таки ми починаємо.